Вітаю! Сьогодні я розповім вам, як оптимізувати зображення перед завантажуванням на сайт. Дивіться, є папка "Тест", в ній я підготував 5 зображень. Я бачу, що ця папка займає 2,91 МБ. Наприклад, я розсортував там 5 папок, у всіх 5 папках різні фотографії. Є така програма Caesium. Ви можете пошукати її в інтернеті, придбати та завантажити. Дивіться, я відкриваю цю програму, беру цю папку, все просто. Перетягую сюди цю папку. Тут є наступні налаштування, ви можете їх у себе налаштування зробити такі ж самі. Тут вибираєте якість. Ну, у мене завжди стоїть 80, можна змінювати розмір на льоту. Вибираєте папку, куди зберегти, та назву папки, і натискаєте «Выполнить сжатие». Ми бачимо економія 2,18 МБ, тобто, ну, непогано. Також тут можна задати розмір, в який можна, не розмір, а розширення, в яке буде збережені файли. Також плюсом є те, що, наприклад, дивіться, тут у мене чпеч так, ну, великими літерами, а воно приводить все до одного типу. Я бачу новий розмір папки 757 кілобайтів. Ось і все. Також після чого ці папки можна їм дати назву і через FTP завантажити на сайт. Також просили люди показати, як робити скріншоти. Дивіться, наприклад, вам потрібно ось це зображення, яке ми зараз бачимо. Натискаємо клавішу Print Screen на клавіатурі, вона виглядає ось так. Тобто натискаємо Print Screen, відкриваємо Photoshop, натискаємо Файл, Створити, і тут ми бачимо розмір. Ось розмір екрану, так? І натискаємо Ctrl-V або ось цю клавішу «Вставити». Натискаємо сюди. Якщо у вас немає цього меню, його можна ось тут увімкнути. Виділяємо фото, яке вам потрібне, і натискаємо Ctrl-C, Створити, і натискаємо Ctrl-V, Вставити. Після чого Після чого натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-S, вибираємо формат та зберегти. Ми бачимо 617 мегабайтів. Далі я беру, відкриваю знову Caesium, перекидаю це сюди, тик, 467. І бачу новий розмір цієї фото, він 137 кілобайтів. Ну, тобто 2 хвилини, 30 секунд. Дякую. Сподіваюсь, це відео комусь допомогло. Гарного дня вам.